Кримінальні провадження, які розслідуються стосовно цих екс-високопосадовців, із зазначенням повідомлення про підозру, розшуку цих осіб і е, встановленням збитків в тій чи іншій сумі, які спричинені їхніми діями. На теперішній час, враховуючи, що е, дія е, санкцій, які встановлені у дві тисячі п'ятнадцятому році, триває рік і має завершуватись, тобто знову ж будуть засідати відповідні європейські органи, які будуть приймати рішення щодо е, продовження цих санкцій чи не продовження їх. Е, на теперішній час протягом цього року неодноразово, не менше е, десяти разів загалом, а якщо брати стосовно кожного з високопосадовців, то більше, скажімо, десь сімдесяти листів направлялося з інформацією, що стосується розслідуваних проваджень, і надавалася вся необхідна інформація для європейських органів щодо вирішення питання про продовження цих санкцій. Безпосередньо після останніх, скажімо, листів, які направлялися до Європи з цього приводу, нам надійшло лист від Європейської служби зовнішніх справ, у якому Генеральна прокуратура, в Генеральній прокуратурі висловлюється подяка за співпрацю у цьому, у цьому питанні. Тобто відсутні зауваження стосовно документів, які надані Генеральною прокуратурою, повноти їх та якості. Але враховуючи, крім того, що це питання вкрай важливе і українська сторона зацікавлена в продовженні цих санкцій, крім надання інформації керівництвом Генеральної прокуратури, враховуючи, що десь якраз зараз ці питання будуть вирішуватися на засіданнях, прийнято рішення про відрядження до Європи, до Брюсселю, де засідають ці органи, заступника Генерального прокурора, який якраз курує питання міжнародних відносин, Каська, щодо, скажімо, підтримання нашої позиції щодо продовження санкцій і надання усіх необхідних роз'яснень, документів з цього приводу. Тобто, підсумовуючи свій виступ, знову ж кажу, що на теперішній час застосовані санкції стосовно сімнадцяти екс-високопосадовців діють і є нескасованими.
Шановні колеги, уточнюючі питання, по черзі називайтесь.
Р Б К Україна, Сергій Лахтер. А уточнити, будь ласка, коли буде розглядатися ці всі питання з приводу продовження чи не продовження? І коли Касько, ну, умовно кажучи, поїде туди?
Точну дату буде визначено знову ж таки за погодженням із європейською стороною, тобто коли вони можуть прийняти. Але, звичайно, найближчим часом засідання, вони е, відбуваються, тобто це не одне засідання, наскільки це ми в співпраці.